Солодкі, мускатні, кисло-солодкі та з гірчинкою. Всього понад 100 сортів винограду, розповідає вінничанка Наталя Мельник, вирощує на власному городі.
Кишмиш аватар. В ньому особливість, він йде повністю без кісточки і йде з ямочкою, продовготи як пальчики. 4-6 сантиметрів ягода довжина. Академік середньостиглий, до ранніх йде. Спонсор до середніх йде. Пам'яті вчителя. Солодкий мускат йде, Ванюша. Він йде кисло-сладкий такий.
Перший врожай, каже, починає збирати наприкінці липня, останній перед заморозками.
У нас найкраще це йдуть ранні сорта, надранні, ну, середні. Бо пізні, то це вже треба, не кожен рік воно буде достигати.
Цьогоріч врожай винограду у порівнянні з минулим роком гірший. Усе, каже, через несприятливі погодні умови.
Погода трошки в цьому році підвело. Ну, вроді, здається, вроді є врожай, але погано позапилився, суш пішла.
Виноград Наталя Мельник вирощує понад 20 років. Каже, має 10 соток. Суспільному розповідає про особливості догляду за культурою.
Кропити треба 3-4 рази від хвороб, від шкідників. Обрізка осінню обов'язково, не весною, тому що ці сорта от, столові, вони більше виділяють соку весною, і вони, якщо ти весною її зріжеш, то може кущ пропасти. Крити на зиму важко, але воно того стоїть. Воно душа розквітає, коли весною от дивишся на кожну почечку ловиш, дивишся, чи воно розкрилося, чи воно зацвітає.
Біля виноградника, каже, працюють усі. Сьогодні достиглі грона допомагає зрізати донька Марія. Каже, живе окремо від батьків, біля свого будинку теж посадили 30 кущів винограду.
Малий взагалі він любить виноград, він бігає навіть вдома собі спокійно. Відкриває фірточку і йде по виноград, бо він вже знає, де він там знаходиться. В нього теж є свій любимий, він дуже любить такий мускат. Якщо брати на базарі, на ринку, брати виноград, привозний, все, ну я не знаю, да, він смачний, все, але я не знаю, скільки раз його кропили, я не знаю, чим його обробляли.
Виноград смакує не лише родині Мельників, надлишок продають. За кілограм, каже Наталя Мельник, просять 100 гривень. Частина з цих грошей йде на ЗСУ. Суспільному розповідає, зараз збирають на два снайперських комплекси для бригади, в якій служить син.
Наші захисники потребують зброї. Поки що йде збір на зброю. Чим можемо, тим допомагаємо.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.